No, I, I didn't anticipate.
Я не розчарований, що Путін не приїхав.
I actually said, why would he go if I'm not going?
Я насправді сказав, чому б йому їхати, якщо я туди не поїду.
Because I wasn't going to go. I wasn't planning to go. I would go, but I wasn't planning to go.
Я не планував туди їхати, але б я поїхав.
And I said, I don't think he's gonna go if I don't go.
Я казав, що не думаю, що він приїде, якщо я не буду там.
And, and that turned out to be right. But we have people there.
І це виявилось правдою.
Uh, Marco, as you know, is doing a fantastic job.
Ми маємо людей там, Марко там.
Marco's there, Secretary of State, and we have people there.
Він робить фантастичну роботу.
But uh, I don't, I don't, I didn't think it was possible for Putin to go if I'm not.
Я не думаю, що це було можливим Путіну приїхати, якщо я туди не їду.
Ну, ось така незвична, якщо не сказати дивна заява Трампа про те, чому насправді Путін не поїхав до Туреччини, про ці перемовини, а також про те, що може очікувати Росію, якщо вона все-таки не піде на припинення вогню. Сьогодні говоримо із інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, ось почули ми таку пряму мову Трампа. Це, на вашу думку, виглядає все-таки як виправдовування Путіна? Чи Трамп хоче якимось чином дочекатися, аби російський диктатор, можливо, скористався останнім шансом для себе вести перемовини? Але як тепер виглядатиме бункерний, який сам же запропонував переговори і лише от тільки делегацію відправив?
Да, слухайте, Путін то нормально виглядає, Трамп виглядає жалюгідно на цьому тлі, тому що він знов щось говорить, потім говорить протилежне, а потім говорить, що от я так і задумав на самому початку. Згадаємо, що він казав у неділю, що він планує полетіти, він чекає, що Путін полетить, і тоді він полетить. Тобто була така прив'язка, що він вірить, що Путін поїде, бо Путін хоче домовитись, і тоді Трамп, звісно, приїде, якщо Путін прилетить. Зараз він говорить прямо протилежне, що він же не збирався, тому той не їде, і тому ніхто не розчарований і так далі. Це вже постійний цирк на дроті. Путін постійно посилає Трампа подалі на три літери. Трамп іде і каже, я так і задумав. Це чудове, чудове посилання, ми завжди так і хотіли. Тому важко повірити, що рано чи пізно цей цирк на дроті закінчиться, і що Трамп нарешті визнає, що Путін водить його за нос і що Путін не хоче вести справжніх перемовин. Але ми бачимо, що це визнання, воно пов'язано з тим, що тоді Трамп має визнати, що він зробив помилку, що в ньому не вдалося, а він же в нас тільки перемагати може. І тому ми впираємося в цю особливість світогляду, давайте так, американського президента, і це робить нам всім нерви і влаштовує цей цирк на дроті постійний.
Ну, Трамп, знову ж таки, свіжа його заява: з Росією та Україною нічого не станеться, поки ми з Путіним не зустрінемось. Він таким чином закликає Путіна до зустрічі, чи йому, по суті, вже все одно, скільки там Путін водитиме його за ніс і тягнутиме перемовини, тому що виглядає так, що Путін вже розпочав новий свій наступ в Україні, і тому йому немає що втрачати, тому він просто продовжує те, що він запланував.
Е, ні, ну дивіться, це не стосується перемовин, наступ Путіна чи не наступ Путіна. Якщо б він хотів вести перемовини, то він би так само вів наступ, насправді, посилюючи свої позиції в перемовинах. Питання в тому, що те, що говорить Трамп, не має дуже часто жодного сенсу, і він наступного дня говорить протилежне, і тому слідкувати за його думкою важко. Іноді здається, що сам Трамп не знає, що там в нього в самому в голові. І Україна, Європа вимушені якось підлаштовуватися, постійно коригувати свою тактику і стратегію, намагаючись нарешті дочекатися моменту, коли Трамп визнає, що Путін заважає і треба вводити санкції. А Трамп постійно цього уникає.
Ну, от делегація у складі, я маю на увазі російська, такого вкрай низького рівня, чи вона розчарує все-таки американську сторону, тому що від США поїхали Марко Рубіо, Віткоф, побачимо, хто ще буде зустрічатися в Туреччині, Марк Рютте знаходиться теж в Туреччині. Тобто, чого очікувати надалі? Це, відверто кажучи, виглядає як плювок не тільки українській, а й американській стороні. То чи можна очікувати, що далі будуть введені дійсно жорсткі санкції, про які анонсували раніше європейські партнери, і Ліндсі Грем, який раніше розповідав про те, що ледь не п'ятсот відсотків готові будуть проти російського нафтогазового сектору вести, і щодо партнерів, зокрема натякали на Китай, то чого очікувати надалі? Чи вони, американська сторона, сприйме це дійсно як плювок в свою сторону?
Та не сприйме не буде ніяких санкцій, бо ми бачимо, що Трампу все подобається.
Цікаво. Ну, а як же він же любить виходити переможцем? Як він тоді буде пояснювати це навіть своїм громадянам?
От він, ви тільки що дали синхрон, як він пояснює своїм громадянам. От так він і буде далі пояснювати своїм громадянам. Нічого не ясно, але дуже весело.
Зрозуміло. Ну тут, знаєте, цікава така деталь, що пише Вашингтон Пост про те, що сам Зеленський готовий був відмовитися від цих перемовин, і що європейські партнери і американські якраз таки вмовляли його поїхати, тому що, як стверджував Віткофф, що яким чином це може обернутися наслідками для Москви, а якщо будуть обидві сторони, то це може наблизити припинення вогню. То все-таки не варто було нашому президенту їхати до Туреччини, чи які можуть бути результати зустрічі, зокрема у Туреччині і в тому числі з Ердоганом?
Е, ніяких результатів зустрічі не буде, але варто, варто, у нас немає іншого вибору, і ми, європейці, постійно намагаємося задовольнити Трампа. І враховуючи, що Трамп нікуди не дінеться, це єдина можлива стратегія. Це, да, дуже принизлива історія, це дуже неприємна історія, але ми всі є заручниками голосування американців. Через те, що американці не голосували, у них є такий президент, а потрібна співпраця з Америкою, хоч ти тресні. Да, і тому ми всі вимушені оце влаштовувати ці танці з бубном навколо Трампа.
Ну, а наскільки у Росії вистачить економічно вести війну, тому що, пам'ятаємо, падали ціни на нафту. Зараз наскільки це б'є по її економіці і чи дійсно вистачить ще плюс-мінус на рік у неї сил?
Ну, дивіться, знову ж таки, чи погіршується ситуація в Росії? Да. Чи суттєво вона погіршується? Да, суттєво. Чи означає це, що Росія відразу втрачає можливість вести війну? Ні, не означає. На цей рік в них ще має виріш... вистачити грошей, хіба що це виглядає досить дивним, якщо вони хочуть вести війну до моменту, коли гроші закінчаться, а далі йти на перемовини. Бо в цей момент з ними можуть не перемовлятися, бо навіщо? Дійсно, не тільки падіння на ціни на нафту, але й, в принципі, сама війна виснажила російську економіку. Дефіцит бюджету останній в квітні був вже трильйон рублів, це дуже багато насправді. Це набагато перевищує будь-які планові показники. В них іде погіршення економічної ситуації з десь другого півріччя минулого року, коли перестала працювати ця система, що ви витрачаєте гроші на війну і це надихає економіку. Це короткостроково давало ефект, а десь в середині минулого року перестало давити і почалося падіння. І вже в, в першому півріччі цього року ми бачимо зниження практично як всіх ключових секторів російської економіки, так і самої російської економіки. Тому в них економіка почала падати, грошей в них в бюджеті менше, вони більше вимушені використовувати тумбочку, тобто накопичення, які закінчуються, і друкарський верстат. Це все значно погіршує ситуацію в економіці, але ми бачимо, що е, Путіну це поки що не заважає.
Ну, а наскільки у нас вистачить сил, скажімо так, вести війну, тому що пам'ятаємо, знову ж таки, коли європейські лідери в суботу приїжджали до Києва, вони в тому числі наголошували, що для нас великим плюсом стало підписання угоди про корисні копалини. І, ну, поки що дійсно є запитання щодо технічних деталей, не усі деталі ми знаємо, вони оприлюднені, але все ж таки називають цю угоду успішною, принаймні підкреслюють те, що Америка буде з нами, ем, і це не на роки, а на, можливо, на десятиліття. І тут все-таки е, ще один плюс, що можемо отримувати військову допомогу від США, хоча, скоріше за все, доведеться потім платити за це грошима, але знову ж таки хочеться розуміти, який це матиме вплив на нашу економіку у довгостроковій перспективі і е, коли це може дійсно запрацювати на нашу користь.
Ніколи це не запрацює, ні на яку користь, це мертвороджена угода, вона була потрібна тільки, щоб був папірець, з яким Трамп би бігав, це знов задоволення Трампа. Ніякого економічного впливу воно не матиме, не має і, скоріше за все, ніколи не матиме в, в майбутньому.
Щодо нашої економіки, тут якраз це більш-менш завдяки західній підтримці, завдяки макрофінансовій підтримці. У нас сильна позиція стосовно економіки, ми цього року очікуємо зростання і, власне, так само, як у нас сильна, набагато вже сильніша позиція по озброєнню. Єдине, що дає сподівання Путіну, що він зможе перемогти у цій війні, це людське виснаження, а саме українські проблеми з мобілізацією і те, що влада не хоче йти на непопулярні кроки по мобілізації. Тому це залишає Путіну надію, що українські люди на фронті закінчаться раніше, ніж його люди на фронті. Тут потенційною відповіддю, окрім посилення мобілізації, могло б бути рішення разом з нашими європейськими партнерами перейти до режиму повторення російської історії. А саме Росія воює найманцями вже два роки, наймаючи людей переважно в Росії. Україна має доступ до європейського фінансування і до європейських можливостей, і ми теоретично можемо запустити такий самий механізм, але в масштабах світу. Тобто за європейські гроші залучати людей в Латинській Америці, в Південній Америці, в Африці, в Азії, для того, щоб за пристойні гроші наймати людей, щоб вони воювали. Це могло б бути викликом для Путіна, показало б йому, що дивись, у тебе нема можливості виснажити з точки зору людського потенціалу українську армію, і тому тобі треба йти на перемовини.
А на вашу думку, за рахунок яких країн Росія може продовжити свою війну? Тут хочеться зрозуміти, як США, чи вони впливають і тиснуть на Китай. Ну, от, зокрема, пам'ятаємо мита, які вводив Трамп, рекордні, але все-таки вони домовилися знизити мита фактично до е, минулих показників, які працювали ще до Трампа. То тут хочеться розуміти, чому вони вирішили в цьому аспекті домовитися і хто може допомагати надалі Росії. Чи Китай відмежується взагалі від росіян?
Дивіться, Китай не допомагає, але й не відмежовується від Росії. Росія стала сировинним придатком Китаю. Росія може заробляти гроші, продаючи нафту Китаю, але нема допомоги. Тобто, якщо Україні, європейські країни, наприклад, зараз просто допомагають, то Китай і Росія – це бізнес-інтерес. Тому фактично Росія за свої гроші купує зброю, гроші вона отримує в тому числі, продаючи нафту, в тому числі Китаю. Отакий там формат співпраці. Стосовно торгівельних воєн, які розпочав Трамп, вони були абсолютно безглузді, вони не мали жодного сенсу. І, власне, тому він повністю вже відіграв це все назад, бо нічого не зміг домогтися. Американці тут, як пише саме Financial Times, моргнули першими. Власне, тому що Китай міг терпіти, бо Китай є тоталітарною державою, де сказано терпіти, всі будуть терпіти. А от американці терпіти не можуть, бо вони демократична держава.
Тому, власне, просто все було відіграно назад, всі, принаймні тимчасово, зупинені ці торгівельні війни, досягнено це велике тарифне перемир'я, що, власне, для світу є доброю новиною, тому що зараз ймовірність якоїсь глобальної фінансової кризи стала менше. Вона не відміняється, бо Трамп приносить з собою дуже багато невизначеності, але стає меншою, принаймні, ймовірність.
Ну а тут, ви думаєте, Китай може вплинути на Росію? Тому що, знову ж таки, в понеділок, пам'ятаємо, коли пролунали після вихідних заяви європейців, і Путін вийшов із заявами про те, що він не проти начебто вести перемовини. І от Китай вийшов із заявою про заклик європейців, що готові підтримувати усі зусилля, направлені на політичне врегулювання так званої української кризи, як вони називають війну Росії проти України. І тут хочеться розуміти, чи вони маніпулюють, чи дійсно вони, ну, якимось чином можуть натиснути на Путіна.
Ну, дивіться, китайці нічого нового не сказали, вони постійно те саме казали протягом останніх трьох років. Але був один момент, який вчора був дуже показовий. Президент Бразилії Лула мав зустріч в Пекіні, після того він летів в Бразилію, але вирішив летіти додому через Москву. Власне, це, в принципі, йому треба в іншому бік було летіти, через Тихий океан, а там відразу Південна Америка. Але він вирішив зробити крюк в іншу сторону земної кулі для того, щоб зустрітися з Путіним, і його меседж був, який він озвучував, що він хотів переконати Путіна поїхати в Стамбул і вести насправді вже справжні перемовини і зупиняти вогонь. Враховуючи, що така ідея у Лули з'явилася після зустрічі з Сі, то видається, що і китайці зараз налаштовані на те, щоб тиснути на Росію, щоб закінчувати війну. Ну, принаймні, так воно виглядає. Але ми бачимо, що, знову ж таки, Лула прилетів в Москву, чотири години просидів в своєму літаку, ніхто з ним не зустрівся, він полетів далі. Таким чином, Путін зараз зневажив ці прохання, чи натяки, чи не знаю, як це назвати, китайців. І що буде далі в цьому контексті, важко сказати.
Якщо повернутися ще на сам кінець щодо питання санкцій, ви сказали на початку, що навряд чи США будуть вводити. А от щодо Європи, тому що посли Є С вже схвалили ось цей сімнадцятий пакет санкцій, який може торкнутися тіньового російського флоту. Чи дійсно це вдарить по Росії, чи дійсно вони, ну, надалі його е, ратифікують, ну, скажімо так, Європейська Рада проголосує за нього?
Та ні, вже все, все, все зроблено, ключові рішення прийняті, тому, звісно, всі проголосують, воно буде зроблено. І да, це хороші санкції. Ну, знову ж таки, нічого такого кардинального вже не буде введено. Ну, немає санкцій, яку ввели, Росія розвалилася. Але чи це погіршить стан російської економіки? Да, це погіршить стан російської економіки.
Ну, це, звісно, для нас великий плюс, хоча хотілося побачити і від американської сторони дійсно справжніх обмежень, про які вони заявляють. А навіщо вони тоді взагалі їх анонсують, якщо вони не збираються їх вводити? От я єдиного цього не можу зрозуміти.
Е, ну, дивіться, хто має вводити Трамп, а хто анонсує? Ліндсі Грем.
Ну, у них взагалі ні, немає ніякої комунікації, ну, тобто він не підтримує. Чому тоді Ліндсі Грем полетів до Туреччини? Яким чином? Чи просто він представляє себе, ніяким чином не американські інтереси, чи як?
Він представляє себе, він член там американської делегації, там зустріч по НАТО і так далі. І Ліндсі Грем завжди був яструбом в питанні Росії, він хоче тиснути на Росію. Проблема в тому, що Трамп не хоче.
Чому він не хоче? Він хоче вести якісь спільні економічні проекти, ну, стосується Арктики, писали Більд, здається, стосовно того, що вони не проти бути таким арбітром, якщо Росія знову запустить газ до Європи. Чи дійсно для Трампа ось ці економічні інтереси вищі?
Я не знаю. Мотивація Трампа не дуже зрозуміла.
Та, на жаль, дуже хотілося б, звісно, якихось рішучих кроків від нього побачити, але, на жаль, як то кажуть, що маємо, те маємо, тому ем, у нас не залишається вибору, як просто боротися за наше майбутнє, за нашу незалежність та свободу. Дякую вам величезне за вашу аналітику і за ваш час. Нагадаю, що говорили з інвестиційним банкіром та економістом Сергієм Фурсою. Дуже вам дякую.
До побачення.